Всім привіт! Часто при виборі трактора постає закономірне питання, а за яким навісним обладнанням він може працювати. І тут вибір на ринку України зовсім не маленький, як 24-ки, 40-ки, 50-ки. І якщо це людина, яка вперше купує собі трактор, то, звичайно ж, вибір навісного обладнання і вибір трактора – це є таке досить складне питання. Тим більше гроші це все коштує немаленьке, особливо навісне обладнання зараз коштує недешево. І хотілося б, щоб вибір був дійсно вірний, правильний, щоб не потрібно було його потім замінювати. Так як зараз на дворі осінь, основна увага приділяється плугам. І є таке середньозагальне поняття по класифікації тракторам, по потужності і по плужкам, які вони можуть тягнути. І дивіться, якщо ми беремо трактор потужністю 24 кінських сили, це плуг 2,25, сороковки 2 по 30 і 50-ки 2 по 35. Знову ж таки, це середньозагальні значення. Кожного, звичайно ж, різні умови, різні землі. Комусь подобаються плужки, наоборот, з більшим захватом, тобто та ж сама сороковка може потягнути без питань плуг і 2 по 35. Не кожна сороковка на базі 24-ок, навряд чи, але нормальна сороковка 2 по 35 плуг теж тягає. Так само, як і плуг 3 по 25. Але ви маєте розуміти, що кожен плуг має свої характеристики і має свою глибину вспашки, оптимальну глибину. Тому чим більший плуг з більшим захватом корпус, тим на більшу глибину він може заглиблюватись. Середня глибина, к приміру, плуга 2 по 25 це 18-20 см. Ну а більші плуги, відповідно, йдуть на більшу глибину. Звичайно ж, оранка взагалі залежить від погодних умов, від вашої землі, від погодних умов, які були раніше, чи були засухи, чи не засухи, земля, пісок, не пісок, глина, чорнозем, стерня, чи розкидали ви навоз. Тобто ви самі все це розумієте. Плюс по характеристикам трактора не тільки грає роль потужність, є ще вага для плуга, це теж важливо, вага трактора, щеплення з ґрунтом, ширина коліс. Звичайно ж, для нового користувача, для людини, яка з цим стикається вперше, вибір є нелегким. В ідеалі, якщо ви маєте можливість в сусіда там десь поїхати, взяти плуг і спробувати своїм трактором, це було б взагалі ж самий шикарний варіант. А так, Зараз взагалі в інтернеті можна знайти відповідь на будь-яке своє запитання, тож заходите в YouTube і дивитесь без питань, хто, як і на чому працює. Але взагалі-то детально сьогодні цю тему розкривати я не планую, не буду, це буде дуже довге відео. Якщо комусь дійсно цікаво, пишіть в коментарях, можна буде потім зробити якесь окреме відео. Сьогодні хочу показати вам відео, яке прислав мені наш клієнт, мій підписник Олег Ігоревич зі Львівщини. У нього теж такий скаут сороковочка, і він працює плугом 2 по 35. Але, скажу так, працює ще в щадящому режимі, тому що трактор на обкатки. Ну, зараз подивитесь відео і самі все побачите. І, до речі, хто не блогер, в кого немає власних каналів, а є що показати, особливо мене цікавить, звичайно ж, оранка на різних тракторах, ну, китайських тракторах, там потужністю до 80 кінських сил, то присилайте відео, зробимо таку рубрику і можна буде подивитись, хто, чим і як працює. Що ж, на цьому все. Гарного перегляду, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.
Дмитро, доброго дня. Як обіцяв, знімаю відео, як ору своїм скаутом 404. Такий в мене той плужок 2,35. Трошки більшечкий, але нічого. Вже пробував, дає ради. Оце мій скаут. Тут в ньому є вже 17 мотогодин. Ну, тільки 17 мотогодин. Але вже нічого, нормально оре. Отут зараз покажу, як він йде. Отут він вже пропахав, як то кажуть. А це у нас така травичка після вівса. На нас дощі переходили, ну і запізно почав орати, бо вже трава пішла. Ну нічого. Але трактор досить вправно справляється зі своїм обов'язком. Достатньо вправно. Зараз покажу. Дуже вам було цікаво. От зараз покажу, як він. Ні димка, дякую Богу, все добре. Зараз на першій повишенні досить нормально справляється.
Легенько, ні чорного димка нема, ні нічого. Гарно, вправно він легенько йде. Навіть зараз попробуємо на другий. От, і на другий вже пішов трошки чорний дим, але тим не менше він і на другий добре справляється. От, бачите, і досить добре на другій передачі йде. Ну, правда, трошки дим більше йде, але нічого. Досить. Зато нормально добре се справляє. Вже включив першу. А це от мій скаут, якого ви мені порекомендували. Досить дякую за рекомендації. Досить добре відгукується трактор. Оце на перший. Це на перший. А це зараз буде на другий. Хочу показати, як дим іде. Бачите, це на другій передачі. Він у змозі тягнути. Ну, не будемо зловживати. Включимо першу передачу. І досить легенько, не спіша, тому що це є 17 мотогодин. І все. Я вам дуже вдячний, дякую. І все. До побачення.
Що ж, дякую пану Олегу за відео. Ну, а я ще хотів би додати кілька слів по швидкості. На першій повишеній швидкість саме скаута 404 є 6-7 км на годину. Друга повишена — це вже буде 8-9 км за годину. Тож, я б сказав би, що саме цей плуг трактору підійшов, і я сподіваюся, що коли вже повноцінно пан Олег обкатає свого коника, тож тоді пришле цікаві відео його в роботі. Що ж, чекаю ваших коментарів. Всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.